Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А вони до мене завітали з першої приватної лікарні від Альтамедики. Сьогодні в мене в гостях Дар'я Лук, лікар-дерматовенеролог, хірург-дерматолог. Дар'я, добрий день.
Доброго дня.
А також Ольга Скорик, лікар-дерматовенеролог, дерматоонколог. Да? Оля, добрий день.
Доброго дня.
А сьогодні ми будемо говорити, як ви вже зрозуміли, з посад і зі специфіки моїх гостей. Сьогодні ми будемо говорити про дерматологію. І я би навіть трішки так звузив одразу тему і скажу, що ми будемо сьогодні говорити про те, що є абсолютно у кожної людини. Ми сьогодні будемо говорити про родимки. Родимки можуть бути сигналами, чи ми здорові, чи навпаки, сигналами того, що ми починаємо захворювати. Я саме роблю акцент на починаємо, тому що ми ж з вами свідомі, і слухачі, і глядачі, і ми проходимо як мінімум один раз на рік обстеження. Обстеження, в тому числі у дерматолога. Отож, сьогодні, наскільки, скажіть мені, будь ласка, наскільки важлива діагностика родимок, і чи не помилився я, сказавши, що треба хоча б один раз на рік проходити діагностику?
Ви абсолютно праві. Не часто люди...
Приємно, Оль, от, так приємно чути від лікаря, що я правий, чесне слово.
Мені дуже приємно це говорити.
Бо як правило, від лікаря ми чуємо «ой, вам треба», або «ой, у вас ой». Оце от ой, а тут я правий, мені приємно. Прошу, продовжуй, будь ласка.
В нас людей на тілі є дуже багато будь-яких новоутворень. Проте ми не завжди за ними спостерігаємо. Вони можуть з'являтись, вони можуть зникати. Пацієнти не завжди бачать, коли в них з'явилися якісь там родинки. Хоча ці родинки можуть внести в якусь себе небезпеку. Найбільша небезпека – це меланома. Це злоякісне новоутворення шкіри, яке, на жаль, може призводити навіть до летальних випадків, тобто може призводити до смерті. Враховуючи статистику, щороку від меланоми кількість смертей збільшується на 25%. Це дуже погано, і тому що пацієнти невчасно звертаються на діагностику саме ранніх стадій.
Чому збільшується?
Так, ми можемо лікувати ранні стадії, і вони не завжди потребують хіміотерапії або променевої, або імунотерапії, або таргетної терапії.
Угу.
Проте, чим йде важча стадія, тим, на жаль, нам важче надати допомогу, і це може призводити до летальних випадків.
Мене отут що дивує, вибач, я переб'ю, що мене дивує. З одного боку, родимка – це те, що ми бачимо.
Так.
Ми бачимо, ми можемо доторкнутися абсолютно спокійно руками, зробити пальпацію, ну і так, навіть фото, селфі моїх родимок, я не знаю, чи є таке, але навіть таке можна зробити. З іншого боку, це настільки цікавий і, напевно, дуже динамічний сигнал, що щось в організмі може бути не так.
От що мене дивує.
На жаль,
З одного боку, це смертельна небезпека, з іншого боку, це все настільки просто. Подивитися. До речі, чим треба подивитися, чим ви дивитеся? Ну, ясно, Дар'я, не так, як ми з тобою в окулярах сидимо і прості окуляри ми дивимося. Чим можна подивитися і чим треба дивитися під час обстеження? Дивитися, давай зараз замінимо розумним словом, діагностика або обстеження.
Да, так, основним методом діагностики для того, щоб оцінити новоутворення якби первинно, першочергово, не тільки те, що ми бачимо у себе на шкірі, це є дерматоскопія. Але дерматоскопія – це та галузь діагностики в медицині, яка розвивається. Тобто є різні варіанти дерматоскопії і різні можливості дерматоскопії. Тобто оптична дерматоскопія, ми можемо нею побачити ознаки лише збільшення у 20 разів. А використовуючи, до прикладу, системи цифрової дерматоскопії, ми можемо вже побачити збільшені структури в цьому новоутворенні, в родинки, да? До 140 разів, наприклад.
Угу.
Не завжди нам потрібно таке збільшення, не завжди нам потрібен весь опціонал цього обладнання, але у нас завжди є така можливість. Ми можемо, до прикладу, запропонувати не тільки ми подивилися, там зафіксували нам на звичайний телефон, і в нас просто є цей знімок. Важливо зафіксувати в правильній проекції з однаковим збільшенням і мати можливість, коли пацієнт прийде другий раз, там, через якийсь період часу, там, через півроку, за показами, ми можемо цих два знімка порівняти, накласти у різних проекціях і таким чином зрозуміти, чи дійсно щось змінилось, як швидко це змінилось і що з цим далі робити.
Те розумне, що я пам'ятаю, подивитися в динаміці.
Так, все правильно. Я просто хотіла пояснити це більш простими словами, щоб було правильне уявлення, як це відбувається.
Так? Простими словами, та, подивитися в динаміці.
Тому що задача діагностики меланоми на сьогодні – це не просто, щоб пацієнт прийшов, ми побачили три злоякісні ознаки, видалили і пішли далі по нашому там протоколу чи маршруту пацієнта. Важливо вчасно відреагувати. І такий досягнення дерматоонколога, знаєте, яке? Це діагностувати мікромеланому. І чим більше у тебе діагностованих мікромеланом, тим краще ти лікар, тому що ти зловив це на мінімальному такому етапі, і це для пацієнта перетворюється в просто видалення родинків, там, розширення країв, необхідні процедури, але немає там імунотаргетної терапії, немає інших варіантів там постійного спостереження чи інвазивних процедур.
Угу. Тут треба сказати про те, що вже просто окулярами, просто мікроскопом не обійдешся. Тут, напевно, потрібно спеціальне якесь обладнання. Це є раз.
Так.
От ми зараз про обладнання будемо говорити. Але я перед тим хотів би ось що сказати, щоб у нас же ж яке в основному, не у всіх, але в основному у нас яка думка? Я випив одну пігулку або пропив одну пачку, один курс, і я вже здоровий.
Я прийшов один раз на обстеження, мене обстежили, нічого не знайшли, нічого поганого не сказали, і я, значить, здоровий. А тут виходить навпаки, тут треба регулярно це робити.
Потрібно помітити.
І знову я, Оль, я знову вертаюся до цього моменту обстеження. Один раз на рік, це, як ми кажемо, так як книжка пише.
Так, один раз на рік це обов'язковий чекап, тобто це для всіх обов'язково відвідувати лікаря-дерматолога.
Угу.
Проте є певні випадки, коли ми потрібно це робити частіше.
Угу.
Це обговорюється на прийомі індивідуально з пацієнтом, ми розказуємо, чому потрібно частіше, які існують ризики. Тобто це все йде на обговорення. На рахунок мікромеланом, так, це прекрасно, це саме той стандарт, який йде...
Ну, це не дуже прекрасно. <laughs> Да. Дослідження, я маю на увазі, да? От, угу.
Це той стандарт, який зараз йде в світовій медицині. Тобто це меланома до 0,5 см. Вона дуже-дуже маленьких розмірів, пацієнт її, вірно, пацієнт її самостійно на собі може не помітити.
Ну, 5 міліметрів. Угу.
Проте вона може нести пагубні впливи для здоров'я.
От тепер ми повертаємося до того суперобладнання, яке, наскільки я розумію, є в першій приватній лікарні від Альтамедики.
Так, звичайно. Так.
Я маю вам нагадати, наші дорогі слухачі і глядачі, що перша приватна лікарня від Альтамедики знаходиться за адресою у Вінниці, вулиця Амосова, 7Г, а записатися можна за телефонами 068 840 30 30 і 063, той самий телефон 840 30 30. От тепер, будь ласка, що це за суперобладнання?
Так, у нашій клініці доступна якби можливість отримати дослідження своїх новоутворень шкіри на обладнанні FotoFinder iTBM Master. Що це таке? Це такі системи цифрової дерматоскопії, які обладнані спеціальною Full HD камерою, плюс у нас є зум до 140 разів збільшуючи структури дерматоскопічні новоутворення, і повна база даних, тобто фіксується необхідна кількість новоутворень, обмежень немає. Тобто, скільки є новоутворень у людини, всі ми можемо зафіксувати, але, ну, за потреби, тобто, якщо є до цього покази. І в динаміці постійно відслідковувати. Це може тривати там декілька років, скільки буде потреба і бажання у людей, у пацієнтів це виконувати. Це перший момент. Другий момент – це опція картування новоутворень шкіри.
Угу.
Це вже виконується не вручну, це виконується автоматично, тобто система фіксує абсолютно весь шкірний покрив, тобто всі новоутворення на шкірі зафіксовані. Робиться первинне картування новоутворень.
Ну, напевно, крім голови.
Крім волосистої частини голови, тобто, да, там, де є видимий шкірний покрив, доступні ділянки, так.
Угу. Доступні ділянки.
І далі в динаміці ми робимо повторне картування, і система Bodyscan допомагає нам визначити такі характеристики новоутворення, які з'явились, які зникли і які змінились. Змінились за такими характеристиками, наприклад, змінився колір, розмір, форма, структура і так далі.
Все грає роль.
Абсолютно все. І ми вже, бачачи ці зміни, ці помітки, да, ми можемо вже більш детально, самостійно, вже використовуючи свої знання, досвід, оцінити це новотворення і звернути на нього увагу. Тому що навіть якщо ми робимо цифрову дерматоскопію, автоматичну чи оптичну дерматоскопію, ми не завжди можемо запам'ятати новоутворення, яке було і як воно змінилось. А тут все зафіксовано. Тобто ми можемо завжди повернутися на декілька знімків назад, на рік назад, відслідкувати, як змінювалося це новоутворення, як швидко змінювалось. Тому що для меланоми важливо не тільки побачити якусь одну структуру, яка там негативна, і ми маємо на неї відреагувати. Інколи важливо побачити просто зміну, що щось змінилось, і зрозуміти, що це новоутворення, воно було сформоване і воно почало якось змінюватись, тобто щось там відбувається. Вчасна реакція на такі процеси, вона, ну, допомагає, да,
Ну, це в першу чергу. Для того і діагностика робиться, щоб вчасно відреагувати. А є таке поняття, як, я навіть піддивлюся, як маршрут. От маршрут пацієнта. Який маршрут пацієнта у вас? Я маю на увазі перша приватна лікарня від Альтамедики, саме от по дерматології.
з меланомою. Так, дійсно, цифрова дерматоскопія – це лише перший етап цього маршруту, це момент, на якому ми щось можемо запідозрити. Далі пацієнт потребує або спостереження, або якщо у нас є меланома там під питанням чи інше злоякісне новоутворення, нам потрібні діагностика та дообстеження. Для пацієнта з меланомою є повний спектр як діагностичних процедур, так і лікувальних, тобто це включаючи і хірургічне лікування, і там хіміотерапію, таргетну імунотерапію і так далі. Що важливого і такого унікального, тому що, ну, напевно, в Вінниці точно єдине місце, де є повністю замкнуте коло по маршруту пацієнта, тобто все, що може бути необхідно для пацієнта з меланомою, все є.
Угу. Все зібрано в одному місці під однією дахом.
І одна така найважливіша така діагностична, можна назвати, процедура – це біопсія вартового лімфатичного вузла. Тому що меланома, далі ми, коли діагностуємо, ми починаємо шукати, щоб підтвердити або нівелювати метастатичний процес.
Угу.
І не завжди ми можемо побачити, якщо ми не бачимо метастатичного процесу на додаткових методах діагностики, як там КТ, МРТ, КТ, ПЕТ-КТ і так далі, не завжди це означає, що його там немає. Тобто біопсія вартового лімфатичного вузла, метод ICG використовується, це, ну, досвід використання в клініці вже близько 4 років, здається, так?
Так.
От, ми можемо побачити на клітинному рівні, тобто і помітити, відреагувати на метастатичний процес раніше, не чекаючи, поки це буде на методах візуалізації, і надати все необхідне лікування. Працює команда спеціалістів, тобто це хіміотерапевти, це хірурги, в залежності від локалізації, виконуються всі необхідні пластики і повністю, повністю супровід. В кінці, коли лікування закінчується, пацієнт знову повертається на етап цифрової дерматоскопії. Чому? Тому що нам потрібно спостерігати в динаміці. Такі пацієнти, вони потребують більш детального спостереження, огляди виконуються частіше і потрібно відреагувати. Рецидиви можливі. Ну, ми спрацюємо на те, щоб їх не було, але вони все рівно бувають, можуть виникати меланоми в інших місцях. І такі пацієнти потребують більш детального спостереження. Всі зафіксовані знімки, всі є, вся інформація є, і ми можемо відслідкувати і зреагувати якомога раніше.
Окей, залишається 5 хвилин до завершення. Трошки починаємо підбивати підсумки. Значить, перше, щоб наші глядачі і слухачі зрозуміли, родимки є у кожної людини.
Так.
Людини без родимок, наскільки я розумію, немає.
Ні. Вони з'являються в перші роки життя і супроводжуються завжди з нами.
Родимки є. І тут ми маємо заспокоїти абсолютно всіх, це абсолютно нормально. Родимка на тілі, в будь-якому місті, у будь-якої людини – це нормально. Це є раз. Це аксіома. Другий момент. Деякі родимки, на жаль, можуть переростати чи можуть переходити в стан меланоми. От тут як правильно сказати?
Зачасту злоякісні новоутворення з'являються на чистій шкірі, тобто де не було нічого, була абсолютно нормального кольору шкіра, здорова, і з'явилося щось.
Угу. І ми можемо їх сплутати, і ми можемо сприйняти їх як
Як звичайну родимку.
з'явилася ще одна родимка.
Так, все вірно.
І можемо не зрозуміти, що це меланома. І от чому необхідно моментально, ну не моментально, а регулярно проходити обстеження і діагностику. Знов-таки на тому апараті, на тих апаратах, які у вас є. Третій момент. Якщо в тому випадку, коли ви діагностуєте, що це є меланома, які є моменти боротьби з меланомою? Таблетований варіант є?
Давайте почнемо все спочатку.
Ану.
Тобто, якщо на момент прийому виставляється діагноз меланома, першим ділом нам потрібно її повністю забрати, тобто хірургічне висічення.
От я хотів знову таки, чому я так спрощую ці всі моменти, що випивши пігулку, тобто аналгін від меланоми не допомагає. От я хочу, щоб це запам'ятали наші глядачі і слухачі. Ну, я грубо кажу, да?
Було би дуже добре, але, на жаль, ні.
І ношпа також не допомагає. Да. Тому треба одразу в першу чергу їх визначити за допомогою вашого суперобладнання, і навіть якщо вона дуже-дуже мікро-мікро-мікроскопічна, В першу чергу це треба зробити хірургічним методом.
Так, це треба хірургічно її видалити і обов'язково віддати на патогістологічне дослідження, щоб гістолог нам сказав, яка її йде товщина і яка її йде глибина.
Угу. Угу.
Від цього ми вже будемо враховувати стадію цієї меланоми.
І отут треба сказати, що щоб не лякало оце от визначення хірургічне втручання або хірургічним методом, це береться, наскільки я розумію, або лазерний, або просто скальпель, або що. Береться дуже щось таке достатньо просте і нам звичне, і робиться зовсім невеличкий надріз.
Це є діагностична процедура, не дивлячись на те, що вона хірургічна.
Угу.
І коли ми підозрюємо меланому, для нас дуже важливо видалити це новоутворення родинку, да, повністю і з мінімальним відступом, для того, щоб дати якомога якісніший матеріал для гістолога, щоб чітко було все продіагностовано. Тому ми надаємо перевагу хірургічному все-таки методу видалення, щоб всі тканини були збережені і можна було чітко все оцінити. Тобто все це виконується як біопсія, ну, хірургічне видалення, можна це так назвати, як і патогістологічне дослідження, тобто в комплексі, і ми оцінюємо, отримуємо оцінку від гістолога вже деталізовано. Це дає нам змогу виставити стадію і зрозуміти, яким маршрутом далі рухається пацієнт і яких досліджень він потребує.
Ну ось, оце треба зробити обов'язково в першу чергу, а потім вже чекати гістологію.
А вже після результатів гістології ми пацієнту починаємо пропонувати метод лікування.
А вже після гістології вже... І тоді включається от саме маршрутизатор, маршрут пацієнта, що треба робити, де треба робити.
Так, тоді йде персоналізований підхід до пацієнта, тобто кожного пацієнта ми обговорюємо на так званих наших тумобортах, які відбуваються кожну п'ятницю.
Угу.
Випадок розглядається індивідуально, підбирається під кожного пацієнта, там, де консиліум лікарів, які складаються з хіміотерапевтів, онкологів, хірургів. І, відповідно, вже тоді йде правильне протокольне лікування, тому що ми діємо по протоколах. У нас є свої протоколи, затверджені світом, і саме по них ми тоді рухаємося.
Угу.
І це надає високі шанси одужанню пацієнта і продовженню його життя.
А наймолодший пацієнт, меланому якого вам прийшлося досліджувати?
У мене була дівчина 18 років. На щастя, це була меланома інситум, тобто меланома, яка не поширюється далі епідермісу. Ми її видалили повністю і все, пацієнтка здорова. Проте вона зараз знаходиться на динамічному ось цьому дерматоскопічному спостереженні, яке є у нас в клініці.
Угу. Це наймолодша, яка звернулася.
Так, у мене...
Тобто 2 рочки, 3, 5.
Ні, в дітей крайне
Дуже рідко. Дуже рідкі
Звернень таких не дуже рідко буває.
рідко бувають меланоми. Крайне рідко, так, бувають.
Добре, якщо так, а найстарший пацієнт?
У мене 82-річна пані.
І прийшла, і ви досліджували, подивилися.
Так, прийшла, досліджувала, зараз ми з нею.
Можете собі уявити, я, вірніше, намагаюся собі уявити, пані 82 роки, така дівчинка приходить, каже, в мене якась нова родимка, подивіться, будь ласка, що це таке? Ви так раз подивилися і все абсолютно зробили. Вона вам сказала дякую.
Звичайно, ми ще з нею підтримуємо зараз стосунки, тому що вона проходить лікування.
І пішла далі радіти життю. Ну що ж, я на завершення маю сказати, що за телефоном медичного центру «Альтамедика» 068 840 30 30 або 063 840 30 30 можна здійснити запис до дерматолога. І ще раз нагадаю, що перша приватна лікарня від «Альтамедики» знаходиться у Вінниці за адресою вулиця Амосова, 7Г. А сьогодні в мене в гостях були лікарка-дерматовенеролог, хірург-дерматолог Дар'я Лук і лікарка-дерматовенеролог, дерматоонколог Ольга Скорик. Я вам щиро дякую за розмову і за досить просту і дуже деталізоване пояснення такого звичного абсолютно для всіх нас явища, як родимка.
Дякую вам. Навзаєм.
І я сподіваюся, що застереження, які сьогодні прозвучали нашим глядачам і слухачам, були зрозумілими. І, ну, буде менше прикрих випадків. Значить, ми зустрілися і працюємо абсолютно не дарма. В першу чергу це ви. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову продовжуємо свій ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.